Ну що, давайте сьогодні поговоримо про таку річ, яка лякає багатьох більше, ніж знижка на книги по квантовій фізиці. Ось це саме те загадкове думка створює реальність. Бо дивіться, коли ми чуємо всі ці історії про те, думай позитивно, і в твоєму житті все зміниться, от хочеться крикнути: guys, ну якби це насправді було настільки просто, вже давно сиділа на Балі, пила кокос і забула, що таке комунальні. Але не все так просто, але й не все так складно. До речі, привіт, мене звати Тетяна, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут все про психологію та езотерику. А також я запрошую вас на свій другий YouTube канал із неймовірно корисними подкастами та на Telegram канал «За межами». Це приватний простір для особливих. Всі посиланнячка в описі. Ви ж знаєте, я не фанатка ось цих інфоциганських мотиваційних кричалок типу «Уяви машину, і завтра вона буде під твоїм будинком». Бо, як показує досвід мого знайомого Василя, він уявляв Порше, а вранці під будинком була маршрутка. І то навіть не його. Але правда в чому? Наш мозок – це не просто калькулятор, який думає, що робити на обід. Він – це транслятор, який постійно відправляє у всесвіт запити, чого я хочу, на що я налаштований, чого я чекаю від цього життя. І всесвіт, та сама матерія, в якій ми живемо, як дзеркало показує нам це назад. Але не прямо так от подумав про каву і тобі на голову впала кав'ярня. Ні. А через людей, ситуації, випадкові зустрічі, шанси, які чомусь стають збігами. Спойлер, це не збіги. У мене була одна клієнтка, яка постійно думала, що чоловіки її зраджують. Що ви думаєте? Всі троє останніх, ну це як би це так м'яко, підтвердили її теорію. Бо коли твоя думка налаштована на зраду, ти бачиш зраду навіть в тому, що, там, не знаю, він купив собі нові шкарпетки без тебе. Тобто мозок сам налаштовується під твою віру, а потім знаходить підтвердження в реальності. Я не кажу, що думкою можна матеріалізувати холодильник, але я кажу, що думкою можна налаштувати свій радар так, що ти помітиш, де цей холодильник можна купити дешевше, або хтось з друзів хоче позбутися свого. Розумієте різницю? Бо мислення – це не магія, це інструмент, це як в спортзалі. Думати про кубики пресу мало, але якщо ти налаштував себе на результат, ти не пропускаєш тренування, бо твоє мислення тебе туди тягне. The same with life. Знаєте, коли я починала цей свій YouTube канал, я теж думала, ну хто мене буде слухати? Ну кому треба всі ці квантові штуки простими словами? А потім я така сіла і думаю, ну гаразд, мені ж самій це подобається, а значить ці люди, яким також це подобається.
І от зараз ми з вами тут. Тому що коли ти налаштовуєш мислення не на провал, а на інтерес, в твоїй реальності починають відкриватися двері. І іноді навіть ті, які ви не збирались відкривати. Часом життя нам дарує сюрпризи. Знаєте що? Всесвіт – це не статична річ. Це поле можливостей. Квантове поле, да, от якщо говорити серйозно, в якому твоя думка, емоція, намір – це хвиля. І ця хвиля йде, резонує з подібними хвилями. І от як би вам так пояснити <laughs> без формул? Коротше кажучи, якщо ви налаштовані на хвилю, да, я ні на що не здатен, реальність вам скаже, ну окей, тримай ще одну проблему. А якщо ти всередині тримаєш намір, я не знаю як, але я хочу знайти рішення, реальність вам скаже, ну добре, ось тобі, наприклад, зустріч, яка щось змінить. Це не магія, це вібрація свідомості. І чим тонше твоє налаштування, тим ясніше ти бачиш, де твій шанс, а де ілюзія. Тепер чесно, от ви думаєте, я завжди така усвідомлена? Ні. Я теж буваю людиною, яка сидить на кухні, їсть тортик і думає, ну все, життя пройшло. А потім я думаю, так, стоп, <laughs> це не моє життя прийшло, це просто думка така, а думки, як ми знаємо, можуть змінювати матерію. Тому я вимикаю драму і вмикаю серіал під назвою «Що хорошого трапиться зі мною завтра». Ось так і працює ця історія. Не про те, щоб завжди бути в позитиві, а про те, щоб знати, твоя думка – це стартова точка будь-якої реальності. Тому давайте сьогодні спробуємо от що. Подумати не про те, чого ви боїтесь, а про те, що вас надихає. І подивитись, чи зміниться щось завтра. А потім обов'язково напишіть мені в коментарях, спрацювало це чи ні. Але тільки чесно. І ще одна така важлива річ. Ми настільки звикли чекати якихось таких магічних змін. Да, от, от зараз я подумаю, і ось так хоп, і все навколо мене стане ідеальним. Але реальність, вона більш тонка. А вона, знаєте, працює як Google. Не завжди з першого запиту видає те, що тобі треба. Іноді треба уточнити свій запит, іноді треба трохи підкоригувати своє мислення, а іноді просто почекати. Бо у всесвіту, у світу є свій дедлайн, і він не завжди співпадає з твоїм. Знаєте, от і в мене так було. Я колись хотіла, щоб одна людина повернулася в моє життя. Ну от прям я дуже-дуже цього хотіла. Ви знаєте, як воно буває, сидиш там, драматизуєш під пісні Адель.
Guess she gave you things.
І от я думаю, ну давай, реальність, проявися, чого ти мовчиш? А потім якось через три місяці ця людина з'явилась, я така, ой, Ну, знаєте, мені вже й не треба. І це ще одне підтвердження того, що реальність завжди відповідає. Просто питання в тому, чи ми самі готові до того, що вона нам принесе. Бо найчастіше ми хочемо не те, що нам справді треба, да, ми хочемо підтвердити свої страхи, а не свої мрії. Тут така тонка грань. Ти можеш думати, що хочеш стосунків, а насправді просто хочеш не відчувати самотності. І замість любові до тебе приходить перший зустрічний, який такий самий втомлений від самотності. І, як то кажуть, потім welcome to кармічні relationships. А от тепер уявіть, що ви налаштувались не на дефіцит, а на достаток. Не на страх втрати, а на цікавість, що ще класного зі мною станеться. І ось тут починається квантовість, саме з цього моменту. Бо твоя хвиля змінюється. Бо Всесвіт, от, він, знаєте, якби це порівняти з чим, як Spotify. Він грає ту музику, яку ти сам шукаєш. Да? Іноді це може бути трек Dramatic Life, іноді Happy Chill Vibes. І знаєте, що ще? От давайте визнаємо чесно. Всім нам хочеться, щоб все було швидко. От прямо як доставка ролів. Але з духовними процесами так не працює. Бо поки ти сам не налаштуєш себе на хвилю дії, да, а не тільки <laughs> на мислення, воно все буде ось як така дуже довга загрузка Windows дев'яносто вісім. Дуже повільно, з помилками, але якось в кінці все одно завантажиться. Отже, питання, чи ти дочекаєшся? От і вся філософія, да, не чекати, що світ підлаштується під твої бажання, а налаштувати себе так, щоб бути в потоці з тим, що вже є. Бо всесвіт і так працює на твою користь, просто іноді ти плутаєш користь із комфортом. А це, як ви знаєте, не одне й те саме. От і все на сьогодні. Я знаю, що ви зараз сидите, хтось пішов робити каву, хтось завис на словах квантове поле, хтось гуглить, чи справді мислення має хвилі. Yes, they have. Але головне просто спробуйте відчути, яка думка у вас зараз. От вона вас підіймає чи опускає. І якщо що, завжди можна її змінити. Бо думки – це не вирок, це вибір. Ось і все. Я пішла робити собі чай і думати, як наступного разу поговорити з вами ще про щось глибше. Тому, мої квантові зайчики, якщо ви бажаєте записатись на особисту консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Instagram. Також обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, YouTube, TikTok та YouTube із подкастами. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви це можете зробити на картку, яка також вказана в описі. Любі, я вас цілую, обіймаю. Любіть себе.